Прогноз погоди в Україні на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Цьогорічна осінь обіцяє бути доволі прохолодною і водночас сонячною. Синоптики прогнозують усього вісім дощових днів за весь осінній сезон. Середня температура найгарнішої пори року очікується на рівні восьми градусів, що робить цей сезон холоднішим за минулорічний. Жовтнева температура повітря по усій Україні коливатиметься від двох до дванадцяти градусів тепла. На початку місяця очікується волога, але водночас тепла погода. Будуть дні, коли термометри у деяких областях покажуть до плюс чотирнадцяти градусів. Загалом в жовтні прогнозують суху, сонячну і малохмарну погоду. Опадів в другому місяці осені чекати не варто. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. Нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.